Прямо зараз на нашу Землю надходить безперервний потік антиматерії. Дрібні частинки, позитрони, прибувають у більшій кількості, ніж очікувалося, і роками ніхто не міг пояснити їх походження. Спочатку ці дані видавалися настільки дивними, що багато науковців гадали, що ми нарешті бачимо ознаки темної матерії, але справжнє джерело виявилося зовсім іншим – зіркою, яка вибухнула сотні тисяч років тому, залишивши по собі швидкообертове ядро, яке майже не має аналогів серед того, що ми вивчали. Цей залишок, названий Гемінгою, став ключовим пульсаром для розуміння антиматерії в галактиці. Гемінгу помітили на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих не через телескоп, а за допомогою приладу, призначеного для високоенергетичного випромінювання. Малий астрономічний супутник NASA, відомий як ес а ес два, зафіксував незвичайне випромінювання гамма-променів, що надходило з напрямку сузір'я Близнюків. На той час гамма-промені самі по собі були загадкою. На відміну від видимого світла, яке проходить крізь космос прямими променями, що дозволяють нам простежити до зірок, гамма-промені є надзвичайно енергійними фотонами, що народжуються в найжорстокіших місцях Всесвіту – вибухах наднових, чорних дірах та залишках мертвих зірок. Дивним у джерелі Близнюків було, що воно не відповідало жодному відомому об'єкту. Астрономи дали йому тимчасову назву – Гемінга, яку придумав італійський фізик Джованні Біньямі. Це вдало поєднувало близнюки і гамма, але на міланському діалекті Біньямі це також означало «цього тут немає», і подвійний сенс прижився. Гемінга була чимось, що створювало випромінювання, яке ми могли виміряти, але коли телескопи дивилися в її напрямку, там не було нічого очевидного. Це було світіння без чіткого походження, і ця суперечність роками тримала її на узбіччі астрономії. Загадка поглибилася за десятиліття. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році команда Біньямі, використовуючи рентгенівський супутник Айнштайн, виявила слабкий рентгенівський сигнал у тій же ділянці неба. Це була перша реальна підказка, що Гемінга не просто хмара гамма-променів, що пливе чумацьким шляхом, а компактний об'єкт, що випромінює більше, ніж один тип випромінювання. Проте доказів було замало. Астрономи змогли звузити область пошуку, але все ще не могли сказати, чим насправді є Гемінга. Це стало одним із тих прикрих випадків в астрофізиці, коли у вас є сигнали, цифри та графіки, але немає чіткого уявлення про джерело. Прорив стався на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих. Два супутники – рентгенівська обсерваторія ер о ес а те і гамма-телескоп Е Г Р Е Т на обсерваторії ен а ес а Комптон зафіксували імпульси Гемінги. Сигнали були переривчастими, надходили спалахами, точно повторюючись кожні нуль цілих двісті тридцять сім тисячних секунди.
Це був неспростовний доказ. Лише один тип об'єктів був відомий своєю здатністю створювати такі імпульси – нейтронна зірка, що обертається з неймовірною швидкістю, а її промені випромінювання проносяться крізь космос, немов маяк. Гемінга, врешті-решт, проявила себе як пульсар, проте не зовсім звичайний. Більшість пульсарів до того часу відкривалися за допомогою радіохвиль, їхні постійні маяки вловлювалися радіотелескопами. Гемінга ж, навпаки, здавалася мовчазною в радіодіапазоні. Вона випромінювала гамма та рентгенівські промені, але радіообсерваторії мовчали. Саме ця тиша зробила його першим відомим радіотихим пульсаром, категорію якої взагалі не існувало до Гемінги. Це також пояснювало, чому об'єкт так довго залишався непоміченим. Наші прилади були налаштовані не на ту частоту. Коли ідентичність Гемінги остаточно встановили, астрономи усвідомили, що це третій відкритий гамма-пульсар після знаменитих Краба та Вітрила. Проте вона не була схожа на жодного з них. На відміну від Краба та Вітрила, Гемінга, здавалося, не знаходилася в сяючій туманності від вибуху її наднової. Вона виглядала голою, ізольованою, майже позбавленою звичних ознак, що залишаються після смерті зірки. Ця дивна відсутність туманності, разом із відсутністю радіовипромінювання, створила Гемінзі репутацію дивака серед пульсарів. І ніби цього було недостатньо дивно, подальші спостереження показали, що Гемінга не просто нерухомо висить у небі. Порівнюючи дані з телескопів у Європі та на Гаваях, астрономи помітили, що з часом вона трохи змістила своє положення. Гемінга рухалася, проносячись крізь галактику зі швидкістю понад двісті кілометрів на секунду. Для такого малого об'єкта, всього двадцять кілометрів завширшки, але важчого за Сонце, така швидкість була просто приголомшливою. Це означало, що Гемінга була незвичайною не лише у своєму світінні, а й у русі, компактний залишок масивної зірки, що мчить крізь міжзоряний простір швидше за більшість зірок. До середини дев'яностих Гемінга стала найвивченішим пульсаром чумацького шляху, змінившись з безіменної гамма-туманності. Проте найбільше питання все ще залишалося без відповіді. Чому цей дивний об'єкт пов'язаний з антиматерією, що падає на Землю? Щоб знайти цей зв'язок, знадобилося ще два десятиліття. Більшість зірок зміщуються лише на тисячні частки кутової секунди на рік. Гемінга ж щороку долала нуль цілих дві десятих кутової секунди, ставши однією з найшвидших нейтронних зірок. Ця швидкість – прямий наслідок її народження. Коли масивна зірка, яка породила Гемінгу, вибухнула триста сорок тисяч років тому, наднова не була симетричною. Цей дисбаланс виштовхнув залишкове ядро вперед, наче космічне ядро, а ще є сліди.
Коли Гемінга проходить крізь міжзоряне середовище, вона залишає два довгі тьмяні рентгенівські хвости, що простягаються на трильйони кілометрів у космос. Ці сліди виявили на початку двохтисячних за допомогою телескопа ікс ем ем Ньютон Е К і підтвердили пізніші спостереження. Вони схожі на кільватерний слід від човна, що розрізає воду, але замість піни та хвиль – це потоки високоенергетичних частинок, прискорених обертанням та магнітним полем пульсара. Вже одне це виділяє Гемінгу, лише деякі пульсари мають такі протяжні кометоподібні структури в рентгенівському діапазоні. Ще одна причина, чому Гемінга виділяється, це її енергетична віддача, майже все її випромінювання у гамма-діапазоні. Це робить її найяскравішим джерелом гамма-променів чумацького шляху. Щоб краще уявити, якби замість очей, чутливих до видимого світла, ви мали гамма-зір, Гемінга панувала б у вашому полі зору. По суті, це компактний прискорювач частинок, що генерує випромінювання в тисячі разів енергійніше за все, що створено на Землі. Якщо взяти все докупи, її тиша в радіодіапазоні, відсутність видимої туманності, надзвичайна швидкість і домінування в гамма-променях, Гемінга не просто ще одна нейтронна зірка. Це унікальний випадок, який змусив астрономів переосмислити поведінку пульсарів. Як пізніше показали дослідження, ці унікальні риси безпосередньо пов'язані з важливою роллю Гемінги в загадці антиматерії. Ключовий момент історії Гемінги настав, коли вчені пов'язали її з чимось значно більшим, необґрунтованим надлишком антиматерії біля Землі. Антиматерія – це не наукова фантастика, а реальний фізичний аналог звичайної матерії. У цьому випадку ми обговорюємо позитрони, які є нічим іншим, як електронами, що мають позитивний заряд. Теоретично позитрони можуть генеруватися внаслідок різноманітних космічних подій, радіоактивного розпаду, залишків наднових зірок та взаємодії космічних променів з міжзоряним середовищем. Але кількість позитронів, що досягають Землі, була набагато вищою, ніж могли пояснити ці процеси. Альфа-магнітний спектрометр А М С нуль два, встановлений на Ем Ка Ес, чітко показав це у дві тисячі одинадцятому році. Його створили для виявлення космічних променів, антиматерії та, можливо, темної матерії. За перші роки роботи А М С нуль два зафіксував сотні тисяч позитронів. Це вибірка, яка перевершила всі попередні вимірювання разом узяті. Виділялася не просто велика кількість, а й незвичайний розподіл енергії. На вищих енергіях кількість позитронів не спадала так, як передбачали моделі. Натомість вона вирівнялась, вказуючи, що потужне джерело викидало їх у космос досить близько до Землі для виявлення. Певний час головним поясненням вважалася темна матерія.
Якби частинки темної матерії стикалися й анігілювали, вони могли б утворювати позитрони. Багато фізиків мали надію, що дані А М С нуль два стали першою непрямою зачіпкою щодо природи темної матерії, яку науковці досліджували протягом десятиліть. Але картина не зовсім сходилася. Спостережуваний потік позитронів більше нагадував потік від астрофізичних прискорювачів, а не від екзотичної нової фізики. Тоді пульсари, зокрема Гемінга, стали головними підозрюваними. Пульсари виступають природними прискорювачами частинок. Їхні магнітні поля надзвичайно потужні, а їхнє обертання може розганяти заряджені частинки, електрони та позитрони майже до швидкості світла. У випадку Гемінги її гамма-випромінювання натякало на прискорення величезних обсягів частинок, створюючи навколо неї хмару електронів та позитронів. У дві тисячі сімнадцятому році Високогірна Черенковська обсерваторія Вольтера, або А Ш В Ц, надала прямі докази цьому явищу. H A W C виявила гігантський гамма-ореол навколо Гемінги, що простягається на десятки світлових років. Вважається, що це гамма-сяйво виникає, коли електрони та позитрони розсіюють зоряне світло, посилюючи його до гамма-діапазону. Цей ореол був надзвичайно важливим, бо показав, що Гемінга не просто створює високоенергетичні частинки, а й утримує їх у величезній ділянці космосу. Згодом деякі частинки виходять, поширюючись через міжзоряне середовище і зрештою досягають Землі. Моделювання, засноване на розмірі та інтенсивності ореолу Гемінги, показало, що цей єдиний пульсар може відповідати аж за двадцять відсотків надлишкових позитронів, виявлених тут. Самого цього вже вистачало, щоб переключити увагу науковців з темної матерії як головного пояснення. Додавши внески від інших розташованих поруч пульсарів, загадка надлишку позитронів дедалі більше сприймалася як астрофізична проблема, а не як прорив у екзотичній фізиці. Гемінга, колись незрозумілий гамма-серпанок, стала ключем до розв'язання одного з найгостріших питань у фізиці космічних променів. Це не доводило темну матерію, але показало, як ми недооцінювали пульсари як джерела високоенергетичних частинок. Хоча це пояснення, можливо, розчарувало тих, хто сподівався на нову фізику, воно відкрило інше. Такі пульсари, як Гемінга, не просто мертві зорі, а активні, невпинні двигуни, що змінюють середовище частинок нашої галактики. Хоча Гемінга і розгадала частину таємниці антиматерії, вона не перестає ставити нові питання. Насправді, останні кілька років принесли нам найважливіші оновлення про те, що відбувається навколо цього пульсара, і картина не така проста, як здавалося спочатку. Перший сюрприз виник при пошуку рентгенівського ореолу Гемінги. Якщо Гемінга прискорює електрони і позитрони, вони мають спірально рухатися по лініях магнітного поля, випромінюючи рентгенівське синхротронне випромінювання. Астрономи очікували слабке, але помітне рентгенівське світіння навколо пульсара. Вони ретельно шукали його за допомогою обсерваторій Ікс Ем Ем Ньютон і Нустар.
Але нічого не знайшли, не виявили рентгенівського ореолу. Та замість того, щоб стати глухим кутом, ця відсутність дала нову підказку. Магнітне поле біля Гемінги виявилося слабкішим, ніж очікувалося, або умови синхротронного випромінювання невідповідними. Це дало астрономам жорсткіші межі середовища, змусивши їх переглянути розсіювання частинок від пульсара. Другим кроком було уточнення розміру зони повільної дифузії. Коли H A W C наніс на карту гамма-ореол Гемінги, виявилось, що частки з пульсара поширюються не так, як передбачали моделі. Зазвичай космічні промені досить швидко розсіюються крізь міжзоряне середовище, але поблизу Гемінги вони переміщувалися мляво, немов застрягши у вихорі турбулентності. Новий аналіз звузив цю бульбашку приблизно до тридцяти-сімдесяти парсеків у поперечнику. Це десятки світлових років, але в галактичних масштабах це все ще обмежена зона. Це має велике значення, адже визначає, скільки саме позитронів здатні вирватися і подолати достатню відстань, щоб досягти Землі. Далі – форма самого ореолу. Недавні дослідження припускають, що він не ідеально симетричний. Навпаки, є натяки на асиметрію в гамма-світінні, де деякі ділянки яскравіші за інші. Це свідчить про те, що середовище навколо Гемінги неоднорідне. Магнітні поля, щільність місцевого газу чи турбулентність – усе це може спотворювати рух частинок, роблячи одні шляхи для позитронів легшими за інші. Якщо це так, то позитрони, які ми фіксуємо на Землі, залежать не лише від того, як їх створює Гемінга, а й від того, як навколишній простір їх спрямовує. Ще одне питання – енергетична залежність ореолу. При дуже високих енергіях у тераелектронвольтному діапазоні Гемінга світить яскраво, і її ореол добре видно. Але в нижчому, гігаелектронвольтному діапазоні ореол, здається, зникає. Телескоп Фермі, чутливий до гамма-променів гігаелектронвольтного діапазону, так і не зміг знайти таке ж розлоге випромінювання. Ця розбіжність спантеличує. Вона вказує, що частинки з нижчою енергією або розсіюються настільки, що їх важко виявити, або поглинаються чи охолоджуються до випромінювання видимих гамма-променів. У будь-якому разі це вказує на процес, який ми ще не до кінця розуміємо. Усі ці оновлення разом показують, що Гемінга – це не просто розгадана таємниця. Тепер це випробувальний полігон для вивчення поведінки космічних променів, роботи магнітної турбулентності та руху частинок у галактиці. Те, що здавалося дивним серпанком гамма-променів, стало ключовою лабораторією для астрофізики високих енергій. Вчені, можливо, і виключили темну матерію як пояснення надлишку позитронів, але деталі того, як пульсари на кшталт Гемінги прискорюють і випускають частинки, все ще збираються по крихтах. І з кожним новим спостереженням Гемінга продовжує змушувати переглядати моделі.
Коли альфа-магнітний спектрометр вперше показав несподіване зростання позитронів, багато фізиків сподівались, що це перший конкретний сигнал темної матерії. Ідея була простою. Якщо частинки темної матерії зіштовхуються та анігілюють, вони можуть утворювати позитрони як побічний продукт. Це пояснення було привабливим, бо давало нам змогу пов'язати пряме спостереження з однією з найбільших загадок у фізиці. Кілька років це була домінуюча теорія, але з надходженням нових даних аргументи на користь темної матерії слабшали. Сигнал позитронів не мав ні різкого обриву, ні спектральної форми, очікуваних від анігіляції темної матерії. Натомість він більше скидався на щось, створене астрофізичними прискорювачами. Відкриття масивного гамма-ореолу Гемінги та її здатності самостійно пояснити до п'ятої частини надлишку позитронів стало поворотним моментом. Об'єднавши це з іншими пульсарами подібного віку та відстані, надлишок можна було б пояснити, зовсім не залучаючи темну матерію. Це не заперечує існування темної матерії, але загадка позитронів більше не є вагомим доказом її наявності. Дослідники шукають інші способи виявити темну матерію через підземні детектори, що фіксують рідкісні взаємодії, гравітаційні ефекти на галактики та космологічні дослідження раннього Всесвіту. Дані антиматерії, колись провідні в непрямому виявленні, тепер краще пояснюють пульсари типу Гемінги. Останні дослідження, зокрема аналіз каталогів пульсарів, показують, що найближчі пульсари, такі як Гемінга та Моногем, можуть відповідати за до сімдесяти відсотків галактичного потоку позитронів, спостережуваного А М С нуль два. Це підтверджує астрофізичне походження і відсуває теорії темної матерії на другий план. Тут важлива саме зміна перспективи. Замість того, щоб бути розчаруванням, цей результат показує, як багато ми ще можемо дізнатися про давно відомі астрофізичні об'єкти. Гемінга стала природною лабораторією для перевірки теорій прискорення частинок і транспорту космічних променів. Вивчаючи її гамма-ореол, незвичайне радіомовчання і асиметричну зону дифузії, вчені вдосконалюють моделі, які застосовуються до космічних променів по всій галактиці. Урок для дослідження темної матерії. Її пошуки мусять тривати деінде. Позитронна аномалія більше не вказує в тому напрямку. Однак для астрофізики це підтверджує, що пульсари здатні формувати своє оточення значно складніше, ніж ми уявляли. Окрема нейтронна зірка, що має всього кілька десятків кілометрів у поперечнику, може впливати на частинкове середовище чумацького шляху та навіть на наші вимірювання на Землі. Гемінга починалася як таємниче джерело, назване так, ніби його й не було. Сьогодні це один із найяскравіших прикладів того, як один об'єкт може змінити наше розуміння космічної антиматерії. Можливо, вона не вказала на темну матерію, але дала щось не менш цінне – ясніше бачення того, як насправді функціонує Всесвіт.
Озираючись назад, історія Гемінги показує, як часто розвивається наука. Те, що починалося гамма-серпанком у тисяча дев'ятсот сімдесятих, стало важливим прикладом в астрофізиці високих енергій. Протягом десятиліть це було невідоме джерело, сигнал без чіткого тлумачення. Лише з появою кращих інструментів – рентгенівських супутників, гамма-телескопів і, зрештою, детекторів на Міжнародній космічній станції, пазл почав складатися. Гемінга виявилася пульсаром, але не таким, як очікували астрономи. Вона була майже тихою в радіохвилях, не мала явного залишку наднової і рухалася галактикою з надзвичайною швидкістю. Згодом виявлено гігантські рентгенівські сліди та великий гамма-ореол, що пояснює антиматерію, яка потрапляє на Землю. Кожен етап дослідження змушував учених коригувати свої уявлення про те, на що здатні пульсари. Ба більше, Гемінга демонструє дивовижний взаємозв'язок космічних явищ. Те, що колись здавалося абстрактною головоломкою про невидиму матерію, тепер стало історією про післясмертне життя зірок, динаміку надзвичайних магнітних полів та рух енергії по всій галактиці. У гонитві за темною матерією ми глибше зрозуміли пульсари – об'єкти, що є не просто мовчазними залишками, а активними творцями міжзоряного середовища і ключовими елементами великої космічної екосистеми. Це повчальний приклад того, як космос часто перенаправляє наші запитання, пропонуючи відповіді там, де ми спершу й не думали їх шукати. Наслідки вийшли за межі фізики пульсарів. Певний час надлишок позитронів вважався однією з найбільш багатообіцяючих ознак темної матерії. Відкриття, що пульсари на кшталт Гемінги можуть це пояснити, змінило напрямок пошуків. Замість того, щоб розгадати темну матерію, ця загадка виявила, наскільки наші поточні моделі виробництва і поширення космічних променів є ще неповними. Що здавалось доказом нової фізики, виявилось нагадуванням, що знайомий нам Всесвіт досі таїть невраховані сюрпризи. Сьогодні Гемінга – це більше, ніж просто об'єкт для звичайної цікавості. Це діюча лабораторія. Вивчаючи її ореол, середовище частинок та асиметричну зону дифузії, вчені можуть вдосконалювати ті самі моделі, що описують рух високоенергетичних частинок у чумацькому шляху. Ці знання не лише пояснюють Гемінгу, а й поліпшують розуміння космічних променів, міжзоряних магнітних полів та умов формування нашої галактики. Ім'я Гемінги перекладається як «її тут немає», але в даних вона цілком виявлена. Від прихованого гамма-сяйва до наріжного каменя в дослідженні космічних променів вона змінила наш погляд на антиматерію в космосі. Загадка надлишку позитронів, можливо, і не привела нас до темної матерії, але вона показала, що навіть найзвичніші об'єкти, мертві зорі, все ще можуть дивувати нас так, що це змінює напрямок науки.